До початку диктанту нас переповнював мандраж, тому що таке відчуття, що це було наче Д П А з псом Патроном.
Пес Патрон застерігає. Сьогодні я навчу тебе, як правильно поводитися з небезпечними та підозрілими предметами, які можуть трапитися навіть у знайомих місцях.
Я дізналась багато нового на диктанті.
Мінна небезпека може бути майже повсюди.
Не підходь, не чіпай, сто один набирай. Думаю, це найцікавіший диктант, тому що ми побачили е, нашого героя.
Мені сподобався диктант, тому що пес Патрон говорив своїм голосом.
Усім обережний лист.